Тепер наступне будемо нарізати огірочок. Огірочка в мене сто двадцять грам. Огірочок кислий. До речі, в цьому році огірочки не хрумкі. Сіль в тому році турецька. Доброго дня!
І так підсіла моя Олександра на салати. Годі її зупинити.
Салати дуже корисні є. І потрібно їх їсти кожного дня. І кожного дня вони мають бути інші, щоб не надоїли. Отож, готуємо сьогодні новий салат. Для приготування салату знову дуже багато інгредієнтів, які корисні для нашого організму. Знову повторюю я кожного разу. У мене всі інгредієнти свіжі, нічого нема лишнього, ніяких консервантів, ніяких глюконатів натрію, нічого нема. Всі корисні елементи. Капуста мені знову потрібна, капуста, надію, всіх є. Селера. Селера дешева, також можна купити. Перець з городу мого ще залишився. Морква, цибуля, квашені огірочки, часничок. Такі спеції: коріандр, сіль, олія, оцет яблучний, мед. І ще я забула поставити чорний перець. Ще мені потрібно буде чорний перець, звичайний, до того салату. О. Так. Знову я буду нарізати капусту кубиком, як в попередньому салаті. Хто не бачив наше відео попереднє, подивіться. Нарізаю кубиком, таким досить великим. Капуста смакує в такому салаті таким кубиком. Вибираємо все чорненьке, що є лишнє. І нарізаємо. Ось такі пелюстки мають виходити. Ось такі. Так всю капусту поріжу. Капусти в мене тут є кілограм. Досить багато виходить того салату з кілограма капусти. Так я нарізала такими пелюстками. Натираємо моркву. Морква в мене чотириста грам. Дві великі морквини такі досить. Натираю капусти кілограм.
А капуста скільки було грам?
Натираємо соломкою. Дуже гарно виглядають, коли овочі порізані соломкою, натерті. Отака соломка. Дуже гарно дивиться в салаті соломка.
Ну і смачно.
І смачно. А наступною буде селера. У мене її є двісті грам. Натираю також соломкою. Така соломка. Так само, як морква.
Так, селера вже натерта. Залишилося ще нарізати перець, огірочок, цибулю і часничок. Нарізаємо перчик. Перець також нарізаємо соломкою. Відгадай, Юрій, скільки в мене перцю?
Секундочку. сто двадцять грам. Відгадав?
Ну, взагалі-то відгадав. Перцю у мене сто двадцять грам. Перець вже порізаний. Тепер наступне будемо нарізати огірочок. Огірочка в мене сто двадцять грам. Огірочок кислий. До речі, в цьому році огірочки не хрумкі. Сіль в тому році турецька. Огірки такі, не є м'які зовсім, але все рівно не хрумкі, не такі, як з нашою сіллю. Нормальною кам'яною. Незадоволена я в цьому році своїми огірочками. Також я нарізаю огірки соломкою. Можна дрібнішою. Взагалі можна нарізати, як кому подобається. Так, огірочки нарізані. Натираємо часничок. Часнику у мене двадцять грам.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять хіба?
Я важив.
Точно? А на око мені виглядає як двадцять. Так, часничок натертий. Тепер додаємо спеції, висипаємо. Коріандр у мене дві чайних ложки, такі щупком добрим. На часничок висипаю. Отак. Так. Чорний перчик, пів чайної ложечки. Також на часничок. І ще я хочу додати гострий перець. Якщо хтось не любить, не додавайте. У мене гострий перчик є, я додам пів чайної ложки ще. До смаку. Так, тепер нарізаємо цибулю.
Ти так довго то все ріжеш. Нарізала би, як колись.
Ріжу, як вмію.
Показала, показала і забула.
Ну, наступне відео зроблю. Мені це відео захотілося ось так
Поговорить, та?
поговорити. Цибулю нарізаємо кубиком.
Нарізали. Викладаємо в сковорідку. Скільки в мене було цибулі?
сто грам.
Правильно. І додаємо сто мілілітрів олії. Цибулю будемо підсмажувати до золотистого кольору. Поки смажиться цибулька, робимо заправку. Одну столову ложку меду, таку чубату, перемішуємо з п'ятьма столовими ложками оцту яблучного. Як у кого немає яблучного, можна простий оцет, спиртовий, але не хімічний. Перемішуємо. Додаю дві чайних ложечки солі, дві рівних чайних ложечки солі. Так, щоб сіль розійшлася разом з оцтом і цибулька вже починає рум'янитися.
Ще трошки.
Цибулька вже підрум'янилася, додаємо до салатику. Поливаємо по приправах, там часничок і спеції. Запарюємо часничок зі спеціями, щоб спеції і часник дали краще свій аромат. Перемішуємо, вдіваємо рукавицю. Аромат надзвичайний йде. І гарно все перемішуємо. З капусткою візьму вище. Капусту і овочі. Так, щоб кожен пелюсточок перейшов спецією. Так, виливаємо заправку і також перемішуємо все. Трішечки овочі притискаємо, отак, щоб скоріше вони відпустили свій сік.
Аромат надзвичайний. О, отакий салатик. Їсти ми його зразу не будемо. Такий салат варто готувати на вечір, щоб зранку вже його споживати. Тому зараз я накрию, притисну кришкою, тарілочкою, накрию великою кришкою і поставлю в холодне місце настоюватися. Салат дуже смачний і поживний, корисний. Ось, друзі, готуйте салат. Кому сподобалося наше відео приготування салату, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі в новому відео.